We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender.
Це Вінстон Черчилль, червень тисяча дев'ятсот сорокового, голос непохитності для мільйонів. І водночас особисто він називав свої постійні спади стану чорним псом і, за словами охоронця, не планував здаватися в полон. Він носив пістолет і вчився стріляти. Як очільник на межі колапсу знайшов сили зберегти світ? Відповідь не в його силі, а в тому, як він обернув свою найбільшу слабкість на найсильніший інструмент. Усе життя Черчилля переслідували тяжкі депресивні епізоди, які він сам називав «чорним псом», ймовірна сімейна схильність, що тягнеться поколіннями. Це були не просто коливання настрою, це були фази глибокого відчаю та темних думок. Наприклад, він згадував нав'язливі думки біля колії під час швидких поїздів. Його походження лише посилювало схильність. Холодний батько, який відкрито зневажав сина, байдужа мать-аристократка, дитинство без любові, повне самотності. Все життя він відчайдушно намагався довести покійному батькові, що чогось вартий. Ця гонитва давала йому надлюдську енергію, кореспондент на війні, письменник, політик. Але коли нові досягнення не заповнювали внутрішню порожнечу, чорний пес наздоганяв його. Суспільство бачило лише злети і падіння, але за лаштунками відбувалася титанічна битва. І саме ця постійна битва з власною темрявою підготувала його до найбільшого виклику в історії людства. Щоб збагнути вдачу цієї людини, подивіться на один випадок. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Черчилль виходить з таксі і за звичкою лондонця дивиться ліворуч. Він не помічає автомобіля, що мчить справа зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Серйозна травма голови. Але перше, що він робить у лікарні, заявляє поліції, що аварія сталася виключно через його необережність. Більше того, водій Едвард Кантасано був безробітним. Черчилль, дізнавшись про це, запросив його до готелю, пригостив чаєм і подарував книгу з автографом, щоб підтримати у важкі часи. Ця здатність до особистої емпатії, до відповідальності – ключ до його парадоксу. Запам'ятайте цей момент, він стане трагічно важливим. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Черчилль у політичній ізоляції, роки в пустелі. Найглибший період його депресії. Але саме тут його слабкість стає силою.
Психологи називають це депресивний реалізм. Люди з депресією часто бачать світ без ілюзій. Вони точніше оцінюють виклики, краще бачать негативні наслідки. Поки вся Британія святкувала мир для нашого покоління після мюнхенських угод з Гітлером, Черчилль, якого називали панікером, бачив жорстку істину і попереджав, що Німеччина стрімко озброюється, поки інші розслабляються. Його внутрішня темрява дозволила йому побачити зовнішню темряву. Вміння бачити пекло там, де оптимісти бачать рай, врешті-решт врятувало всіх. Урок Черчилля стає особливо гострим, якщо поглянути на сучасний світ, одержимий культом непохитної впевненості. Ми створили цілу індустрію, що імітує зовнішні атрибути лідерства. Рішучий погляд, впевнені пози, позитивне мислення, ігноруючи його складну внутрішню механіку. І ця імітація породжує системні сліпі плями. Згадайте фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Ціла система була побудована на сліпій вірі в те, що ринки будуть тільки зростати. Ніхто не хотів слухати економістів, які попереджали про ризики. Їх називали панікерами. Це антитеза Черчиллю. Його тривога змушувала шукати загрози, тоді як сучасна система вимагала їх ігнорувати заради короткострокового прибутку. Культура fake it till you make it вчить, що впевненість можна згенерувати, просто демонструючи її. Але така впевненість крихка. Вона не має під собою фундаменту з проаналізованих сумнівів та прорахованих ризиків. На відміну від Черчилля, чия відвага гартувалася в особистих сумнівах, лідерство, збудоване на чистому позитиві, зникає від першого ж зіткнення з суворою дійсністю. Коли лідерство зводиться до аналізу даних, людина стає просто цифрою у таблиці. Згадайте масові звільнення в техногігантах, оголошені холодним електронним листом. Це логічний наслідок системи, де емпатія, народжена з власного болю, вважається не перевагою, а завадою для ефективних рішень. Черчилль плакав на руїнах з людьми не для камери. Його біль був автентичним, і саме тому він об'єднував.
Червень тисяча дев'ятсот сорокового. Найтемніший час. Франція падає, у воєнному кабінеті сумніви і страх. Черчилль жорстко відкидає легкі шляхи. Стоїмо і б'ємося до кінця. Кабінет підводиться разом із ним. Єдність дій. Звідки ця незламна відвага? Вона народилася не всупереч його тіням, а завдяки виробленій системі їхнього приборкання. Це була складна система виживання, яку він вибудовував усе життя. Розгляньмо три ключові елементи цієї конструкції. Черчилль не боровся із своїми похмурими думками, він ставив їх на службу. У той час, як інші очільники відмахувалися від загрози, його тривога працювала як радар, змушуючи шукати факти, що підтверджували або спростовували його найгірші побоювання. Його страх перед Німеччиною був не просто емоцією, а аналітичним інструментом, що вимагав даних, звітів розвідки та промислових зведень. Так особистий страх перетворювався на державний стратегічний прогноз. Коли внутрішній світ занурювався в хаос, Черчилль шукав порятунку в зовнішньому порядку. Він брався не за те, що розслабляє, а за те, що вимагає концентрації та підкорюється чітким правилам. Кладка цегли, живопис – це не просто хобі, це створення передбачуваної, відчутної на дотик структури з нічого. Це був його спосіб повернути собі відчуття контролю, заземлитися у фізичній дійсності, коли його розум був у сум'ятті. Він буквально будував свій внутрішній порядок руками. Його власний досвід відчаю дав йому унікальний резонанс із нацією в її найтемнішу годину. Він не ховав страху, він його очолив. Він не казав народу «не бійтеся». Він казав «я знаю ваш страх, я відчуваю його так само, як і ви, і ось що ми з ним зробимо». Він перетворив свою вразливість із джерела сорому на джерело авторитету. Його лідерство було алхімією, переплавкою особистого страждання на незламну волю нації. Він не переміг свого чорного пса, він його приручив і змусив служити. І ця внутрішня темрява допомогла йому розпізнати і здолати ту темряву, що насувалася на увесь світ.
Виникає питання, чому досвід депресивного реалізму Черчилля важливий для нас сьогодні? Тому що і сьогодні нас можуть засліплювати небезпечні ілюзії, і ясність, народжена у темряві, все ще на вагу золота. Наприклад, перед вторгненням дві тисячі двадцять другого року в Україні тих, хто голосно попереджав про напад, називали панікерами. Мовляв, не все так погано, багато хто тішив себе, все буде добре, а реалісти тим часом готувалися до найгіршого. Будували укриття, тренували оборону та змогли врятувати багато життів. Однак надмірний песимізм теж руйнівний. Якщо людина заздалегідь вирішить, що поразка неминуча, і опустить руки, вона тільки наблизить цю поразку. Тому важливо відрізняти здоровий реалізм від деструктивного песимізму. Здоровий реалізм – це дивитися правді у вічі, але діяти для перемоги. Черчилль зробив саме це. Він використав свою темряву як пальне для дії. Легкий урок з історії Черчилля про стійкість, важкий урок про складність світу. Якщо це запрошення для вас актуальне, я чекаю вас у моєму авторському телеграм-каналі. Там ми розбираємо не тільки історію, але й сучасні стратегії продуктивності, впливу та психологічної стійкості, тільки перевірені дані та практичні інструменти. Якщо сьогоднішній розбір був для вас цінним, ви також завжди можете поставити лайк або підтримати на Patreon та BuyMeACoffee. Дякую, що ви тут. До зустрічі в каналі. І пам'ятайте, ваша найтемніша година може стати вашим найбільшим тріумфом.